Друзі, усіх вітаю. Ми у Нікополі, ми живі, у нас все добре. А, таке відео, неділя, кінець тижня. Хочу просто порозмовляти з вами, поспілкуватись, тому що зараз я, напевно, дивлюсь у екран свого телефону, але коли викладаю відео і ви пишете коменти, то мені, я так відчуваю, що ми спілкуємося от нібито тет-а-тет. А, відео буде за нашу обстановку у Нікополі. І наприкінці хочу розповісти, ну, зробити невеличку рекламу своїх друзів, своїх підписників, а потім вони стали друзями, знайомими. Ну, хто додивиться, побачимо. Так, Нікополь. Все печально, все <laughs> дуже сумно. Останні два тижні щось неймовірно трапляється, не знаю. Я не Залужний, не, я диванний експерт, але ті, хто у Нікополі, відчувають, що ответок від, від нас на них немає. Останні два тижні стільки при, прильотів, стільки руйнувань, що це, ну, на початку вересня, коли казали, ну ще трошки потерпіть, там, тримайтесь, скоро все закінчиться, то зараз це, наоборот, набирає оберти. Хлібзавод розбомбили, центр міста вже третій раз бомблять. А, бачив, була доставка до клієнтки, там бачив, як кран підіймав палету шифера і перекриття міняли на п'ятиповерхівці. Сьогодні туди ж їду, бачив, геть розбомбили. Дуже сумно, ми тримаємось, але кінця цього ми не бачимо, не відчуваємо. Наоборот, все важче і важче. Ми чуємо свісти. Сьогодні вночі чули багато свістів, а потім взриви, але три прильота, свіст і нічого немає. Мабуть, їх болванки вже такі ржаві, такі старі, що вони тьфу-тьфу-тьфу не детонують, не взриваються, і це, ну, тільки це, мабуть, і спасає. А так, по Нікопольському району сьогодні сто сімдесят прильотів. Ну, це щось, якась цифра неймовірна. <laughs> Циончик прибіг. Ти що, прибіг до мене? <laughs> Малий. А, тому, ну, це там казали, колись ми там десять прильотів, двадцять, сто сімдесят по району. Я не знаю, не був в Марганці, Червоногригорівці, там кажуть, центри, роз... центр просто знищен. Печально. Ми шукаємо собі нову домівку, ніяк не знайдемо, тому що низ ринка, віддать, Змушені, ну, скажімо так, особи, які поїхали з Донеччини, з Луганщини, вони все викупили, з Херсоном. Низ ринка дуже пустий, його немає, а верху ринку там такі ціни, що ну, не для нас, звісно, не для нас. Але ми не зупиняємося. Вчора ми були Башмачка, Солена, у Дніпро їздили, були і там, і там, але <laughs> ладно, в пошуках ми знайдемо. Будемо живі, буде все добре. Чому шукаю? Шукаємо, тому що, ну як, в оренді я не можу сидіти, я хочу розвиватися, я хочу будувати, в мене є матеріал, який ще живий, не розбомблений, і я можу построїти перший свій, навіть якщо починати з нуля, я можу збудувати перший свій курник на двадцять сім квадратів, який сучасний. Піноблок є, шифер є, що ще, сітка є. Ну, це вже більше ніж вісімдесят відсотків, тобто там тільки вікна, стяжку зробити, на дах утеплювач та перекриття, ну, типа доски, брус, да і все. Можна строїтися. Е, так що десь, десь отак. Чому хочу е, більше, ну, кур, мабуть, не більше, більше бройлерів, е, тому що завдяки каналу, завдяки вам, завдяки тому, що <laughs> Україна об'єдналася не тільки заради перемоги, але й заради сильних, сильний тил зробити. А, наприклад, в мене завдяки вам яйце розписане, закази вчора писав на сімнадцяте жовтня. Ну, це дуже класно, тобто я знаю, що на майбутні двадцять днів мої дівчулі вже знають, куди працювати, як працювати, і що ці яйця вже розпродані. А предоплату я ніколи не беру. В день відправки я пишу відправнику, така-та картка, стільки-то грошей. Так, і ще я прозівав цей момент, коли треба підіймати ціну. Сьогодні на ринку домашнє яйце я бачив, жіночка продавала сорок п'ять гривень. Біле яйце грязне таке, ну, дощі були, але ну, село, коротше, грязне яйце сорок п'ять. А, фабричне саме дешеве тридцять дев'ять, а так саме дороге сорок вісім. А, наразі зараз я от сьогодні робив відправку, завтра буду робити відправку, тридцять гривень відправ... яйце, і по місту Нікополь продаю тридцять п'ять. Тому, мабуть, і черга. І люди питають бройлера, я не можу виконати закази по відправці бройлера, тому що в мене по місту розписано.
Треба об'єм, треба нарощувати. Люди знають мене, знають по відео, чим я годую. І дійсно бройлер класний, смачний, багато відгуків по місту, що дуже гарно. А, бройлера продаю, от цю партію розпродав по дев'яносто, майбутню буду продавати дев'яносто п'ять. Вчора був в Дніпрі, а, це дачний посілок, такий крутий-крутий. Ну, дача, там, щоб ви розуміли, ну ладно, не, не, не важливо. А, привіт. Приходить до мене, бачите, он. <laughs> Мішає батьку. Так, зараз закріплю. А, і там розмовляли, і вона каже, та ми тут, типа, ну, самі е, живемо на, у Дніпрі, а, Побєда п'ять чи четверта, не пам'ятаю. Та говорить, вчора к нам там якийсь риночок є чи щось таке, привозили домашнього бройлера сто п'ятдесят. Я говорю, ну як, я по дев'яносто п'ять, плюс відправка, якщо два бройлера брати, мабуть, десь вийде сто десять сто п'ятнадцять. Ну, тобто є попит, я згоден працювати за ці гроші, і... але, але ці взриви, от зараз, зараз мені треба робити бройлерною. В мене є О С Б, у мене є пінопласт, в мене тільки нема вентилятора витяжного. Закажи, післязавтра він у мене. Модуль управління Вова зробив, все є, але ну, дуже шкода, якщо я зараз, зараз це розроблю, воно розбомблиться. І якщо ми там через тиждень знайдемо нове місце, то то, що я підогн... ну, була подгонка під це місто, місце, под це, то туди я не применю, тому що, ну, все, О С Б порізано, то покра... о, пінопласт порізан, ну, якби, тому я немножко вот не люблю це подвешенное состояние. Останнє відео вчора виложив, воно без реклами, YouTube не пропустив, дав десять діб, щоб вони перевірку зробили, але чогось, ну, щось YouTube на мене дивиться косо, може хтось ждунов жалується, не знаю. Чи, чи YouTube не може перекласти мій суржик, тому вважає, що я тут щось ганблюкав, ось тут. <laughs> Це щось, звісно, треба їх, ці шмати лайна, вони, ладно, не будемо, у нас тема інша. А, тому багато коментів, подяки. Дяку, люди за мою щирість дякують, вам теж, будь ласка, користуйтесь, підіймайте, підіймайте яйценоскость, будьте конкурентоздатні, і це залог майбутнього вашого. А якщо ви заробляєте, значить Україна заробляє, значить ми будемо попереду усього-всього. Тобто ми і так попереду усіх пострадянських республік. Зараз пару прикладів. А якщо брати Рашку, дивіться, Я казав, що шнек, да, от кормушки автоматичні, які, да, я шнек беру від метра. Багато людей, благодаря моїм відео, зробили ці кормушки два метри, три метри. Вражки до війни менше, ніж сто метрів не продавали. Зараз знаю, білоруси заказують вражки, виходить від десяти. Вже вони там попустилися, тому що хоч щось треба продавати. десять у нас від метра. А в Білорусі, допустим, немає премікса зовсім. Там от Артем, який тримає тисячу двісті кур, у нього була дуже велика проблема. Немає комбікорму, немає преміксів, санкції працюють і у них немає вибору. Хлопець, який в Узбекистані, я йому роб, роб, роблю корм, останній корм от зробив, е, кажу так і так, ти знайшов премікс? Немає, зовсім немає премікса. Більш-менш якийсь премікс можна замовити від двохсот п'ятдесяти кіло. Ну, коротше, Україна попереду усіх цих республік, і ми будемо ще, ще намного попереду. Вони зараз кожен місяць шляху, шлях у них йде назад, а ми йдемо вперед. Тому користуйтесь, подимайте яйценоскость, будуйте правильні курники. А всі ці методички радянські викидайте, не слухайте ці речі, це дідовський спосіб, от тільки добавте це і там буде. Це, це по ушам, це щоб рейтинг відео підняти і все таке. Тому, коротше, ми, ми попереду. Так, давайте трошки реклами. Хочу показати кое-що і розказати. Пішли у баню, там, де в мене такий склад яєць. Так, в бані вот мы, <laughs> вот такое будет, скажем так, вот такая вот реклама. Так, це мої дівчулі сьогодні. Не знаю, буду рахувати. Ну, сто двадцять є по-любому. Вчора було сто двадцять сім. сто двадцять сім. Так, реклама себе. Вот такі от окорочка я вялю. Це не ко-, не копчене, це в'ялене в дегідраторі. Вот так він виглядає. Він, ну, як він, щас я зроблю розріз, він м'який, він схожий на копчений, але це в'ялене м'ясо, це нема димка, це немає, ну, хто, ну, коротше, хто розуміє різницю, тот поймет. Це за-, заказ, е, моєї підписниці. Зараз подзвоню. Отак я їх пакую, отак відправляю, але це доставка по Нікополю. Дивіться, десь п'ятдесят гривень виходить, виходить один. Отак, клом-, от така вага. сто сімдесят за кіло. Вот так воно десь, скільки це? сто, сто, сто десять гривень, мабуть, стоїть два окорочки. Отак воно виглядає. Дуже смачно. Готовий продукт. Зараз м, розріжу, покажу, як він знутрі виглядає.
Вот такий розріз. Отак виглядає м'ясо. Дуже м'якеньке, дуже класне. Ну, колись запишу, як його роблю. Тому, хто замовляє от такий продукт, він в чергу не становиться. Я його роблю десь чотири доби, займає його зробити. Ну, його можна робити, він від яєць, від моїх дівчуль не залежить. Це, как би, окремо. Так, дивіться, був сьогодні на ринку, от такий шмат сала взяв. Дуже гарний шматочок. Але на ринку не був давно, тому що перший квартал знаходиться біля заводу. Багато людей, багато обстрілів. Якось я, ну, не їздив десь місяць. Поїхав, взяв, тому що сало закінчилось. двісті двадцять гривень за кіло. Я був трошки шокован, я був, ну аж люди кажуть, вже десь два тижні така ціна. Капець, ну, маємо, що маємо. Так, це сальце. Сьогодні буду солити. Так, мій підписник Тростянець, місто Тростянець, Сумська область, при... вислав нам з Оксанкою такий подарунок. Вот його візитка, хто там з Сумщини, дзвоніть. Дуже-дуже смачно. Ми зараз куштуємо липовий мед, разнотрав'я ще не трогали. Ну, це неймовірний смак. Сергій, дякую, велике дякую за подарунок. От тобі реклама. Сумська область, Тростянець. Людина займається, візитка. Я завжди за те, що люди роблять гарну упаковку, гарну візитку. Ну, це, це сучасно. Так, зроблю рекламу для Вови. Вова, Запоріжжя, привіт. Це програматор, я його вже показував. Дехто питав, скільки він коштує. Зараз розповім. Це е, датчик температури. Тут е, скільки температура зовнішня. Внутрі він виглядає отак. Опа. Обережно, вот так. Так, годинник реального часу, процесор, е, комутатори, релюшки на чотири виходи. Для бролятні саме воно. воно. Що я робив тут? Дивіться. А, перший виход. Це ми задаємо, він підконектується по Wi-Fi. З допомогою мобільного телефону ви програмуєте його, як вам треба. І він працює. Під'єднується він от таким роз'ємом, як на комп'ютері. А, перший виход. А, наприклад, я роблю так, ну, должен, повинен був зробити температура, яка повинна бути в бролятні. Амплітуда Срабатывання теж я указую. Тобто я би указував амплітуду роботи два градуси. Ну, наприклад, должно бути тридцять, при плюс двадцять вісім він вмикається, плюс тридцять він вимикається. Тобто два градуси, не пів градуса, не нуль цілих одна десята, як в інкубаторі, щоб воно не клацало тик-тик-тик. Це для бройлерів не потрібно. Другий вихід я би зробив для світла. Ще раз покажу. Мабуть, можна. О, отак. Другий вихід я би, де він, от виходи, це комутатори. Так, другий вихід я би зробив для світла. Є люди, які хочуть, щоб світло було не двадцять чотири на сім, а, наприклад, бройлер спав. Є такі, підписники пишуть, вони так роблять. Тому друге — це світло. Третє, я коннекчу сюди витяжний вентилятор. Тобто от зараз вночі сьогодні було плюс вісім, в мене там стоїть вентилятор, він п'ятнадцять хвилин працює, тридцять хвилин не працює. Я би зробив вентилятор, якщо це влітку, то двадцять чотири на сім він працює. Взимку захотіли, зробили цикли. І третій вихід я би зробив на панель охолодження. Панель охолодження влітку, коли треба, в сьомій годині ранку вона вмикається, наприклад, у дев'ятій вечора вона вимикається. Це я так робив у себе. Для бролятні готове рішення. Вова може таке робити. Ми з ним спілкувались. Ціна такого на сьогодні десь, ну це плюс-мінус три з половиною тисячі гривень. Пишіть, дам свій емейл, потім напишу на Viber, і ми знайдемо общий язик. І я, ну, прям даний Вовини не дам, це моя людина, <laughs> скажімо так, це мій друг. Тому, якщо він захоче спілкуватися тет-а-тет, тоді нема питань, дам його контакт. Вот така реклама. Реклама мене, Сергія і Вови. Люди досі е, пишуть мені на електронку, хочуть заказати яйця. Я хочу вам продати їх. Дійсно, це є бізнес, ви бажаєте купити, я продати. Але ціна гарна, е, якість дуже гарна. Тому у вас дуже багато мене рішило, вирішило підтримати. І я всім зараз скажу, що я пишу десь сімнадцяте-двадцяте жовтня. Чоловіка, ну, людини три-чотири. Не, ну, люди не бажають чекати так довго, але, вибачте, производство в мене маленьке. І тим паче ми живемо одним днем. Це я зараз пишу на двадцяте, а не знаю, що буде завтра. Тому ніяких предоплат, ніякого такого. Хто бажає яйцем, от така черга. Згодні чекати, будь ласка, пишіть на електронку. Ще раз нагадую, чому електронка, чому не даю зразу номер. Тому що в мене були проблеми з ждунами, з росіянами.
Вибачте, з руськими. Я десь місяць рішав ці проблеми, тому не даю. Якщо я бачу на електронку там фамілія, ім'я, куди висилати нова пошта, бачу український номер, ну тоді я пишу на Viber, тоді ми спілкуємося і тоді у вас є мій контакт. Поки що так, складно, але ну, це обставини, вибачте. А по бройлеру поки, поки що закази, мабуть, я не приймаю, тому що я не в змозі теж їх виконати. По окорочкам, будь ласка, це окорочка покупні, це окорочка в магазині, вони є. Процес їх виготовлення десь чотири доби, їх можна робити. В дегідратор в мене влазить шість окорочків. От ви даєте заказ, через чотири-п'ять днів я вам відсилаю. Якщо вам цікаво, будь ласка, пишіть на e-mail. Сьогодні на ринку бачив Ломан Брауни. Підійшов, дуже цікаво ж. Жіночка сказала, що їм п'ять місяців. А, їм не п'ять. <laughs> Їм, мабуть, навіть не чотири. Ну, трошки я, як в тому відео сказав, я не спец по курам. Зовсім. В мене кури тільки рік і три місяці. Я зовсім ще на початку шляху свого, але трошки-трошки щось знаю, щось бачив. Тому ця куриця десь їй три з половиною місяці. Якщо їй чотири, чотири з половиною місяці, то годівля у неї була дуже печальна. Зараз покажу фотки, вони зараз з'являться. Це фотки мені скинув, скинула людина з Узбекистану. Це Ломан White. Це Ломан White, котрі занеслись, їм було сто вісімнадцять днів. Оце сто вісімнадцять днів так виглядає курка. На моєму кормі вчора я спілкувався з людиною, а, позавчора, зробив вже йому останній корм. А, сто сорок шоста доба курки, і вона вже робить п'ятдесят два відсотки яйценоскость. Вже в такої. Це відповідь тим, хто каже, що курка не починає нестись в шість-сім місяців, не треба тут чесати і все таке. Не вірте, я теж чешу, чешу, все це ерунда. Кажу, як є. Тому людина в Узбекистані дуже задоволена. Кстати, Сергій Стрілецький, він робить клітки, списав з твого каналу, робить по, по твоєму образцу, не вспіває. Я говорю, ну не вспівати щось там робити по господарству, це норма. <laughs> Тому, тому він робить, у нього клеточне утримання, і там я калорій зробив менше, тому що курочка не ходить.
Ну, от так. А, наступний у нас Руслан з Полтавщини. Руслан, привіт. тридцять, я пам'ятаю, тридцятого вересня а, твоїм Ломан Браун буде три місяці. І ми робимо новий корм. І чекаємо, коли його кури занесуться. Це буде, скажімо так, для мене теж галочка. Працюємо заради перемоги, заради хлопців, заради України, за майбутнє. Не зупиняємось. Ну, неможливо зупинитися, не знаю. Хочеться, але ну як? Як зупинитись? От Сергій теж розповідав в своєму відео, що він вирізав, ми з ним спілкувались тет-а-тет, я приїжджав до нього у Дніпро. сто, на початок війни сто п'ятдесят свиней, і він усіх вирізав. Як це? Ну це треба така сила волі. Ну, повага, звісно, ну, ну як от зупинитись? Да, свіст, свіст, да, летять. Просто шукаєш нове місто, місце і тільки для того, щоб знову почати ще більше, ще лучше і тільки працювати і працювати. Зупинятися ніяк. Ну, отаке відео, привітання. А, вибачте, вибачте. А, сьогодні Новий рік. Всі іудеї празднують Рош Шана, Шана Това, Хаг Самеах. Україна многонаціональна, тому дехто сьогодні, ну, велике свято. Тому хто в темі, хто святкує, Хаг Самеах. Ми сьогодні теж трошки, трошки красного вина треба. <laughs> З цією війною, цими поїздками тільки позавчора вспомнив за праздник. Ну, вибачте, дуже багато справ. Все, все буде Україна. Слава З С У, слава Україні, до побачення, мирного нам неба.